Товариство, педагоги дожали переяславського мера. Молодці, ребята. Правда, ви в своєму зверненні просили 20%. Ну, мер же ж, ви ж теж розумієте, у нас упертий таракан. Він вирішив, що ні. 15%. Я так розумію, що з березня місяця будете отримувати 15% за престижність. Тому, якщо максимально ви можете отримати 30, розумію, що мер не додасть більше, але якщо ви прийдете, то йому не буде куди діватися. Те саме стосується і лікарів. Шановні лікарі, ваші зароблені гроші Переяславська громада може дофінансувати у вигляді премій і додати вам до ставки те, що вони не додали до січня. Робіть як вчителі. Масове письмове звернення, прийшли, вручили меру, голові бюджетної комісії Олексію Дикому і вперед на розгляд. Не розглядають, знаєш що, ребята, приходите, страйкуєте, вибиваєте двері мера. Це гроші громади, і в громаді є ці гроші. Будь-яка праця має гідно оплачуватися. Ви працюєте важко, складно, в умовах надзвичайно складних. Да, я розумію, що деякі пацієнти вам можуть чимось фінансово й допомогти, але ж не всім. І не всі пацієнти можуть це зробити. Тому робіть як педагоги, прийдіть і вимагайте своє чесно зароблено у засновника Переяславської міської ради, яку очолює В'ячеслав Саулко.